Доброго дня, малята! Подивіться, яка прекрасна картина! Що на ній зображено? Ліс. Який прекрасний ліс. А чи хотіли б ви прогулятися по лісу? Так. То давайте спочатку пригадаємо правила, чого не можна робити в лісі. Так, діти, не можна розоряти гнізда пташок, не можна ламати гілки дерев, не можна шуміти, галасувати, кричати, щоб не наполохати його мешканців. Правила ми повторили, тож давайте переступимо рамку картини і зайдемо в лісок. Який прекрасний ліс! Про нього кажуть, навесні веселить, влітку холодить, грибами-ягодами обдаровує, восени засинає, а навесні знову оживає. Давайте тихенько пройдемося по стежинках лісу і пошукаємо його мешканців. Погляньте, малята, куди нас стежиночка вивела. А ось чиясь нірка. А хто ж там проживає? Відгадайте загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Так, лисиця. Лисиця – це хижа тварина. У неї гостра мордочка, красиве руде хутро, білий животик і чорні лапки-чобітки та пухнастий хвіст. У негоду і від ворогів лисиці ховаються в нори. Іноді вони займають уже готову нору – борсука, песця чи бабака. Лисиці їдять полівок, мишей, птахів, зайців. Також улітку лисиці можуть ласувати комахами, ягодами та плодами різних рослин. Лисиця добре бігає, стрибає і навіть плаває. Пухнастим своїм хвостиком вона діє, як кермом, роблячи різкі повороти під час переслідувань. Лисиця дуже хитра тварина. Наприклад, під час полювання чи в небезпеці може прикинутися мертвою і лежати нерухомо довгий час, обдурюючи ворогів чи здобич. Подивіться, малята, а он і лисенята чекають на свою маму. Ідемо далі.
Малята, подивіться, кущі шевеляться. Ой, та це ж зайчик. Зайчика задні ноги набагато довші, ніж передні. Це дозволяє йому швидко стрибати. Вуха довгі, і в нього дуже розвинений слух. Нірки зайчик немає. Вдень він ховається в заглиблених ямках, а вночі шукає їжу. Любить поласувати соковитою травою, бур'янами, молодими гілками, бруньками та корою дерев. О, заховався за кущиком. Давайте підемо далі. Ой, малята, подивіться, а чия це така велика нора? Ану ж відгадайте загадочку. Улітку наїдається, узимку висипається, влітку гуляє, а взимку спочиває. Хто це? Це ведмідь. Нірка ведмідя називається барліг. Ведмідь – великий могутній звір. На вигляд він незграбний, хоча насправді він дуже жвавий і спритний. Може швидко бігати, робити великі стрибки, залазити на дерева і плавати. Барліг він влаштовує в затишних сухих місцях. Ведмідь їсть молоді паростки, коріння, гриби, ягоди, жолуді, горіхи, яблука, груші, комах, жаб та рибу. Іноді він нападає на лосів, диких кабанів, оленів, корів і коней. Ведмідь крокує повільно, ставлячи ноги трохи всередину, тому його називають клишоногим. Ой, малята, подивіться, в барлозі ведмежата чекають на свою маму. Малята, погляньте, ми в самі хащі зайшли. А чия то така нірка? Ану, відгадайте загадочку. Коли я голодний, мені не попадай. Я клацну зубами і з'їм, так і знай. Так, це вовк. Нірка вовка називається лігво. Вовк – це хижий звір, схожий на собаку. Його називають сірим, але влітку він рудуватий. У вовка дуже розвинений слух та нюх. Він може дуже швидко бігати. Він полює вночі, а вдень ховається. Часто вовки полюють групою. Вони полюють на оленів, лосів, корів, куріпок, а при нагоді та переслідують зайців.
Ой, а ось подивіться, й вовченята із лігва повилазили. Ой, яка гарна галявинка. Малята, кущі шевеляться. Що, знову зайчик? Ой, та це ж кабан своїми поросятами. Кабан відносно велика тварина. Його тіло покрите густою і жорсткою щетиною. Морда прикрашена гострими іклами. Ударів його іклів бояться навіть вовки. Своїм твердим п'ятачком вони розривають навіть суху землю в пошуках їжі. Їдять черв'яків, жаб, змій, гризунів, яйця пташок. Кабани дуже швидко бігають і добре плавають. Полюбляють знаходитися у захищених місцевостях, де багато кущів та чагарників. Давайте пройдемо далі. Малята, подивіться, а чия то нірка в дереві? Так, там проживає білочка, і та нірка називається дупло. Білка – це невеличка лісова тваринка, і її можна легко відрізнити від інших за китичками на кінцях вух і пухнастим хвостиком. У холодний час білки ховаються в свої дупла. Білка шукає їжу тільки рано вранці або пізно ввечері. Вона їсть насіння шишок, жолуді, горішки, ліщину, ягоди, гриби. Коли білка перестрибує із дерева на дерево або зіскакує на землю, хвостик служить їй кермом і парашутом. Ой, малятка, подивіться, білченятко з'явилося в дуплі. Давайте пройдемо далі. Малятка, подивіться, яке гарне озерце. А що то за куча гілочок лежить? Ой, то ж бобри збудували таке. Бобри – тварини середнього розміру, мають короткі сильні лапки із гострими кіхтиками і мають дуже міцні зуби. Також у них плескатий хвостик, який слугує бобру кермом, коли бобер пливе. А бобри дуже вправно плавають. Бобри живуть у хатках, які будують із гілочок, із паличок, з листочків і скріплюють їх між собою землею та глинею. Вхід у хатку завжди знаходиться під водою для безпеки.
Всередині хатки є багато кімнат і ходів, і комірок для зберігання харчів. Також бобри риють нори в обривистих берегах, що являють собою великий лабіринт. Їдять бобри кору дерев, листя, а також коріння водянистих рослин. Ну що, малята, не будемо їм заважати, підемо далі. Малятка, чуєте, що шарудить? Та це ж їжачок. Їжачок – невеличка хижа нічна тварина. Спина їжачка вкрита голками, а мордочка й черевце – звичайною шерстю. У небезпечній ситуації їжак згортається в клубочок, чим відлякує нападника. У нього дуже гарний нюх і слух, і полює він виключно вночі. Їжак їсть комах, жуків, жаб, ящірок, змій, мишей, а також полюбляє ягоди, жолуді, яблука та груші. Нірок собі їжачок не риє. Він знаходить собі притулок у густих кущах, у поглибленнях ґрунту, засипаних опалим листям серед лісового хмизу. Ну от і все, малята. На сьогодні наша прогулянка закінчилася. Сподіваюся, що вам сподобалась вона і ви багато нового дізналися про мешканців лісу. До побачення, до скорої зустрічі!